Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Комах дуже багато, вони різні. Більшість із них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона має червоний колір і осипане чорними цяточками. У сонечка майже круглої форми тіло, є голова та лапки. Бджола. Бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси мають жало та можуть вжалити кілька разів. Муха. Мухи літають де завгодно, навіть можуть сісти на їжу. Їжу вони пробують своїми ногами, тому мухи являються переносчиками хвороб. Комар. Комарі настирливі і кусучі комахи, і люди їх не люблять, тому що вони висмоктують кров. Комарі теж являються переносчиками хвороб. Мураха – це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи ніколи не сплять, постійно працюють та пересуваються. Тарган – це неприємна комаха, до якої ми, люди, все ще не звикли. Таргани люблять пересуватися в темряві, коли люди сплять, в пошуках їжі. Вони їдять їжу, яку люди залишають на столі. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Діти, сьогодні ми з вами говорили про комах, і я сподіваюсь, що ви їх запам'ятали. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!